Розділ 10. Ізраїль був пишною лозою з гарними рясними плодами, але чим більше було в нього плодів, тим більше він будував ідольських жертовників. Чим урожайнішою була його земля, тим гарніше він прикрашав своїх бовванів. Їхнє серце дволике, тому будуть покарані. Бог зруйнує їхні жертовники, потрощить їхні статуї боввани. Можливо, тоді вони й скажуть: немає в нас царя, бо ми не мали Господнього страху, а якби і був цар, то що він зробить для нас? Вони говорять порожні слова, оманливо присягаються, укладаючи заповіти. Але настане час правосуддя над злочинами, які буяють, наче отруйний бур'ян на зораному полі. Тому страх охопить мешканців Самарії. Її народ плакатиме за тельцем Бет-Авена, відібраного від них, адже священники раділи і тішились його славою. Саме його відвезуть в Ассирію, як подарунок цареві Яребові. Єфрем вкриється ганьбою, Ізраїль буде засоромлений через свого ідола. Самарія буде знищена, як і її цар, стануть як тріска на поверхні води. Не стане висот Авена, де грішив Ізраїль. Терен і бур'ян піднімуться на їхніх жертовниках. Тоді вони скажуть горам: покрийте нас, і горбам: упадіть на нас. Від днів Гіви, коли ти згрішив, Ізраїлю, таким ти й залишився. Хіба не у війні загинули в Гіві всі злочинні неправедні діти? Коли вважатиму за потрібне, я покараю бунтівників. Проти них зберуться народи, щоб закувати в кайдани за подвійне злочинство. Єфрем подібний до ялівки, навченої з задоволенням молотити пшеницю. Я покладу на його випещену шию ярмо і запряжу Єфрема, щоб разом з Юдою орали, а Яків буде за ними тягнути борони і скородити. Сійте ж собі задля праведності, пожинайте плоди доброти, розорюйте свою цілину, бо тепер час шукати Господа, і Він прийде, щоб напоїти вас дощем праведності. Досі ви орали задля нечестя й пожинали плоди омани. Адже у виборі дороги ви покладалися на самих себе та на своє численне військо. Але підійметься у твоєму народі військова метушня, і всі твої твердині будуть знищені, як Шалман спустошив під час битви Бет-Арбел, коли матерів вбивали разом з дітьми. Так учинять з тобою, Бетель, через великі твої злочини. Як перед ранком сходить досвітня зоря, так неодмінно загине цар Ізраїлю.